В Україні продовжили воєнний стан. У Тернополі затримали чоловіка із гранатою та низка ДТП у області. Про це говоритимемо просто зараз. В ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. Тож розпочинаємо. Війна забирає життя тернополян. Днями стало відомо про загибель двох місцевих військових. Наше місто втратило Володимира Блашківа. Він загинув у Запорізькій області. На Донеччині росіяни обірвали життя 19-річного Владислава Ратниченка. Не пробачимо ворожій орді ці втрати. Співчуваємо рідним та близьким воїнів. Вічна пам'ять захисникам України. Ще 200 російських військових ліквідували в Україні за минулу добу. Найбільше на Донецькому напрямку. Загальні втрати Російської Федерації, починаючи з 24 лютого, становлять 43 тисячі 750 осіб. Наші збройні сили відбили наступ ворожих військ на Слов'янському, Бахмутському, Авдіївському та Запорізькому напрямку, а також знищили групу російських розвідників. Окупанти втратили 12 танків, 15 бойових броньованих машин, по 5 автомобілів та артсистем, по одному гелікоптеру та спецтехніці та 3 безпілотники. Низка регіонів на сході та півдні України, а також біля кордонів із Росією зазнали обстрілів цієї ночі. На Дніпропетровщині з градів обстріляли Нікополь. Зруйновані цехи, склади та адмінбудівлі на промисловому підприємстві. Постраждалих немає. У Покрівській громаді пошкоджено підприємство енергетичної інфраструктури. На Запоріжжі поліція задокументувала 15 злочинів російських військ. Обстріляні приватні будинки та квартири. Значних ушкоджень зазнали господарчі споруди та гаражі. В деяких з них потрапили снаряди та повністю їх зруйнували. Ворог вбив та поранив цивільних на Донеччині. Росіяни нанесли авіаудари, били ракетами, градами, артилерією, танками. Зруйновано та пошкоджено 54 об'єкти, 29 житлових будинків, склади, поля, господарські приміщення, ангар, амбулаторія, транспортні засоби. Внаслідок обстрілу Харкова сьогодні вранці, 15 серпня, поранено 5 осіб. Їх госпіталізували. Пошкоджено автомобілі та дитячий майданчик, вибиті шибки в будинках.
Воєнний стан в Україні продовжили. Сьогодні за відповідний законопроєкт проголосували депутати Верховної Ради. Тому воєнний стан у нашій державі триватиме до 23 листопада або ж до припинення війни та перемоги України. Також Рада підтримала затвердження указу про продовження строку проведення загальної мобілізації. Обидва голосування за 328 депутатів. Орден за мужність посмертно державною відзнакою третього ступеня нагородили загиблого воїна родом з села Чернелів-Руський Сергія Погара. Присвоїли нагороду захиснику за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Сергій Погар загинув у бою з російськими окупантами на Донбасі. Смертельна аварія. Водій іномарки не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в дерево на узбіччі. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Нещастя трапилося неподалік села Сухостав Чортківського району. П'яного чоловіка з гранатою затримали у Тернополі. Порушника виявили поліцейські на вулиці Київській. Небезпечний предмет вилучили, адже він був із запалом і в будь-який момент при необережному поводженні міг детонувати. 68-річного чоловіка затримали. Зараз він під домашнім арештом, триває слідство. 2,83 проміле алкоголю у крові. Такий результат показав драгер у 35-річного водія, який спричинив аварію. ДТП трапилось у Шумську. Чоловік в'їхав у машину, яка рухалася попереду. Постраждала водійка цього авто. Її госпіталізували. Володимир Зеленський звільнив начальника управління СБУ в Тернопільській області Юрія Борейчука. Про це йдеться в указі від 15 серпня, оприлюдненому на сайті президента. Причину такого рішення глава держави не вказав. Зазначимо, Юрій Борейчук працював на посаді керівника з листопада 2019 року. Нового начальника управління наразі не призначили. Крім того, начальників місцевих управлінь СБУ звільнили також у Київській та Львівській областях.
Ремонтуватимуть водопровід. 22 серпня у Тернополі на вулиці Братів Бойчуків і частині вулиці 15 квітня буде відсутнє водопостачання. Про це повідомляють у Тернопільській міській раді. Тож мешканців будинків за адресами вулиця Братів Бойчуків та вулиця 15 квітня, 3, 3Б, 5, 5А повинні взяти до уваги, що наступного понеділка з 9 ранку і до 8 вечора у їхніх домівках не буде води. Грітися більше, але платити менше. У Тернополі кілька багатоповерхівок відключилися від центрального теплопостачання. У такий спосіб мешканці цих будинків хочуть зекономити взимку на опаленні. Як це вдалося зробити і що для того було потрібно, дивіться у нашому сюжеті.
Жителі Тернополя продовжують відключати домівки від центрального опалення. До прикладу, це голова ОСББ двох будинків на вулиці Просвіти та Лучаківського. Чоловік розповідає, що збирати папери на відключення від центрального теплопостачання жителі розпочали ще торік.
Котельня відключена, а люди мають теплу воду, вони просто попали в інший стиль, вони просто дивляться, вони мають у нас пластикові труби зроблені, чиста вода йде. І вони мають опалення своє вже, розумієте. На перших порах ще вони його не включають, але вже вони водою користуються. Ну, наші люди стали господарями своїх помешкань.
Аби від'єднати будинок від централізованого опалення, найперше має бути згода усіх його мешканців. Відповідно, готують протокол зборів, у якому фіксують погодження. Цей документ потім розглядає спеціальна комісія. Після цього рішення ухвалюють на засіданні виконкому міськради.
У нас 44 квартири було від'єднано від централізованого опалення, 28 залишалося. Цих 28 квартир за певних умов могли би переключитися, але були передумови такі, що не дозволяли. Постанови різного роду, там Кабінету міністрів, щоб повністю поквартирно відключитися. Тому мешканці зібралися, живемо всі дружно більш-менш, і ми зібралися всі, порадилися і вирішили йти на відключення повністю будинку.
За словами Людмили Пільгун, схема відключення будинку від центрального опалення не складна, але потрібно, щоб люди самі цього захотіли та згуртувалися.
У Тернополі продовжують ремонтні роботи на окремих ділянках. Так, до кінця серпня планують завершити облаштування мосту на вулиці Шептицького. Ремонтують переправу за новими американськими технологіями. Більше у сюжеті.
Відновлюють підходи та заливають монолітні плити. У Тернополі продовжують ремонтувати міст на вулиці Андрея Шептицького. Це перша в Україні переправа, яка виконана за американською технологією.
Армування плити з використанням неметалевої склопластикової арматури, яка в 3,5 рази Має меншу вагу, ніж сталева арматура, і яка міцніша в 2-2,5 рази, ніж металева арматура. Перший міст, унікальність в тому, що він на Тернопільщині робиться і за американськими технологіями.
Схожі технології, за якими будують міст у Тернополі, спеціалісти використовували у Вінниці при будівництві військового аеропорту.
Такі схожі мости побудовані в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо в Майамі. Так що, скажімо так, це перша ластівка в Україні, яка вже практично відбулась. Ми зараз перебуваємо на будівельному майданчику такого порядку. І я думаю, що тернополяни можуть сміливо казати, що ми перші, хто дійсно впровадив дану технологію. І я більше скажу, що не в кожній країні Європи є такі мостові переходи. Вони є в Швейцарії, є в Австрії, то в одиничних варіантах.
Для усіх робіт компанія підрядника безкоштовно надала композитного матеріалу на понад 700 тисяч гривень.
Завершиться роботи по бетонуванню, далі бетон вистоюється, і після того залишиться лише провести асфальтування і завершити пішохідну частину.
Роботи підрядник обіцяє завершити до кінця серпня. Нагадаємо, рух транспорту цією ділянкою наразі неможливий.
Дитячі саморобні браслетики, картини на склі та навіть в'язані іграшки. Усе це можна було придбати на благодійному ярмарку, який організували волонтери молодіжного центру Тернополя. Скільки вдалося зібрати для підтримки Збройних сил України, дивимось.
Працюємо на перемогу разом. Біля пам'ятника Івану Франку у неділю було людно. Тут проводили благодійний ярмарок. Три локації із найрізноманітнішим вибором хендмейду. Тут і дитячі браслетики, і мішечки з лавандою, і картини, і ляльки ручної роботи. Організували таку ярмарку представники молодіжного центру Тернополя з єдиною метою – зібрати кошти для Збройних сил України. І навіть мінлива погода не зіпсувала планів.
У нас саме два запити є. Ми хочемо закупити там саме тактичне там спорядження в загальному, тобто ці самі рукавички, ті самі наколінники, окуляри і тому подібне. Ми залучили дуже багато митців до цього всього, щоб якось популяризувати взагалі, скажімо так, культуру, щоб показати, що от є насправді щось цікаве, що от Україна далі, скажімо так, натхненна.
А от ініціатором цієї благодійної справи став Данилко. Хлопчику лише 7,5, та він уже вдруге влаштовує таку ярмарку. Розповідає, першу проводив у дворі свого будинку.
Зараз важкий час, то треба збирати на амуніцію і всяке таке. Ми Я в магазин зброї, ми вже виходили, я там говорив якось, і я татові сказав: вон бачиш, які ціни на патрони, треба збирати гроші на амуніцію.
На прилавках був представлений різноманітний товар. Вибрати можна будь-що. Ось, наприклад, Артем та Сашко плели браслети та відразу продавали їх. Вартість такої маленької прикраси, зробленої дитячими руками, лише 40 гривень.
Робимо це з рогаткою ще гачок треба. Ну, ж саме найголовніше резинки, щоб Україні допомогти, бо зараз війна.
Були тут і вироби дітей з центру творчості та юнацтва. Відвідувачі також вирішили доєднатися до благодійної справи та надали свої роботи.
Це картинки з бісеру, браслетики, значки, з фетру роботи, роботи малювання на склі, різні зі шкіри роботи, тому що гуртки в нас досить різні. Все, що робити дітки, все стараємося на допомогу нашій армії.
І покупці не барились. Ще до офіційного відкриття ярмарку перед прилавками збирались чималі черги. Містяни цікавилися представленим та обирали те, що до душі. Усі розуміють, кошти підуть на підтримку Збройних сил України.
Саме основне, щоб кожен допомагав чим може. Бо не всі можуть воювати, не всі можуть щось зробити вагоме, наприклад, дати чи великі гроші, чи ще щось.
У мене нещодавно син з друзями теж збирали кошти, назбирали 1500 гривень і віддали для військових. Тому я думаю, це дуже гарна така якість українців, яка об'єднує також і дітей, і дорослих.
За декілька годин благодійного ярмарку вдалося зібрати 12 тисяч 700 гривень. І зовсім скоро за ці кошти придбають військову амуніцію для наших захисників.
Двоє поліцейських з Тернопільщини отримали легендарний сувенір. За передплату газети вони виграли марки з російським кораблем. Більше дивіться у сюжеті.
Цінні призи отримали в рамках акції від Укрпошти двоє поліцейських з Тернопільщини. Андрій Завінський та Святослав П'ятночка потрапили в десятку переможців, які за передплату видань виграли символічну для нашої держави марку з російським кораблем. Як розповіла начальник відділу поштових послуг Тернопільської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Ніна Герасименко, розіграш подарунків було проведено за допомогою сервісу випадкового вибору. Тож дуже символічно, що саме працівники поліції виграли марковий аркуш «Русский военный корабль».
Це дуже символічно, що саме ця марка «Русский военный корабль ІД» зараз буде в руках поліцейських, тому що вони, так як і військові, оберігають нас і охороняють нас. І так як Збройні Сили України, вони стоять в супротиві російській агресії.
Приємно вражені виграшу і працівники поліції. Кажуть, передплативши улюблені газети, ще й отримали за це патріотичні подарунки.
Декілька років підряд виписую досьє 102. Коли зателефонували, був дуже вражений, вже ніколи не отримував, не вигравав нічого. А це онлайн декілька разів підписав і вийшло так, що я переміг у акції Укрпошти. В подальшому закликаю всіх виписувати газети, нашу газету, досьє 102.
Поштову марку «Русский военный корабль «Иди» ввели в обіг 12 квітня. Її назва – «Слова українських захисників острова Зміїний» у відповідь російському кораблю. Стали не тільки символом спротиву російській агресії, а й пророчими. Крейсер «Москва» підбили протикорабельними ракетами «Нептун» українські військові, а згодом він потонув.
Вона була господарчою УПА, за що її суворо покарали. Врятуватися допоміг лише щасливий випадок. Зараз рідні їй не кажуть, що в Україні війна, бояться, щоб не захворіла. Це й не дивно, адже сьогодні Марії Флейтуті виповнюється 100 років. Як вітали ювілярку, дивимось.
У Марії Флейтути сьогодні кругла дата – сторічний ювілей. Вона найстарша жителька села Клебанівка Підволочиської селищної громади. 2 роки тому, коли жінці стало важко ходити, її онук забрав до Тернополя. Пані Марія й погано чує, тому рідні не кажуть, що зараз в Україні війна, щоб вона зайвий раз не хвилювалася.
Вона мене виховувала, я перше жив, вона все для мене, і там готувала, прала, щоб там і в селі була школа. І я ходив до школи і жив з бабцею. Мама з татом в сусідньому селі, але там село маленьке, школи не було.
За 100 років пані Марії довелося пережити чимало. У 20 років вона стала господарчою в УПА, за що й потрапила до в'язниці. Жінку дуже жорстоко катували, від тюрми Марію врятував сусід. Її з родичами вивезли з рідного села Бояничі на Львівщині до Тернопільської області.
Тато, мама і нас дві сестри, і два брати. Четверо нас було. І забрали на стацію людей, і там дещо, що трошки що взяли, а то решта все лишилося. Не годен було взяти нічого. А я тут віддалася і вже тут залишилася. І вже.
У Клебанівці пам'ятають про довгожительку. Сьогодні спеціально приїхали до Тернополя, щоб її привітати. Подарунки, квіти, торт і урочиста грамота, а ще заспівали «Многая літа». Все як годиться для іменинниці.
Вітання для вас, моя мама вас так само поздравляє з столітнім ювілеєм. І казала, щоб ще других 100 ви прожили. То така подія, що її неможливо пропустити. Таке не буває кожен раз. Я старостою вже 6 років Моєї роботи не було такого. Я пам'ятаю в наших селах двох ще, що було також один 103, один 104 роки прожили.
Звичайно, що усім цікаво, як бабці вдалося дожити до 100 років. На це запитання довгожителька лише всміхається, а потім коротко говорить.
Бураків багато сіяли. Як тут просуватися не годен було.
Словом, жодних таємниць немає, лише важка праця, домашня їжа і любов до Бога і людей.
Анімаційний мультик про переселенців у Тернополі створили учасники дитячого табору «Веселкове дитинство». Майстер-класи для малят створювала Євгенія Феофанова. Жінка керувала гуртком анімації у Донецьку. Як працювали над створенням мультика, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
А куди йти? Чекайте, я проспав.
Коли ми приїхали, нас зустріли волонтери і пригостили чаєм та пирогами.
Це уривок із мультфільму «Переселенці у Тернополі». Його створили учасники дитячого табору «Веселкове дитинство». Маленька Яринка показує свого персонажа. Дівчинка зробила його сама.
Я для мультика Тернополя робила цю маріонетку. Це я в своїй футболці гарній.
Світлана тимчасово переїхала до Тернополя з-під Маріуполя. У дитячому таборі вона працює волонтеркою, але для створення мультика вона теж долучилася.
Я озвучувала мультик, я волонтер. У нас мультик був про переселенців та тварин. І мультик про Тернопіль, як ми любимо Тернопіль, що ми зараз в безпеці.
Євгенія Феофанова родом зі Слов'янська. До повномасштабної війни працювала керівником гуртка анімації у Донецькому обласному центрі технічної творчості дітей та юнацтва. У Тернополі мешкає лише кілька місяців. Тут продовжила займатися улюбленою справою. У дитячому таборі тричі на тиждень проводить майстер-клас зі створення мультфільмів. Загалом вони з дітьми встигли зробити 7 анімацій на різну тематику.
З дітьми малюємо все повністю. Ми малюємо самі фони і самі малюємо персонажів. Самі пишемо сценарій, і я намагаюся мінімально втручатись в поток їх фантазії.
На мультику про Тернопіль учасники табору зупинятися не збираються. У них є нові ідеї. Зокрема, наступна анімація про майбутню перемогу наших воїнів над ворогами.
Одразу 9 спортсменів представляли Тернопілля на чемпіонаті Європи з жиму лежачи у Будапешті. Нелегко було виїхати на змагання нашим хлопцям, але їм це вдалося і вони показали хороші результати. Про досвід розповіли і тернопільські спортсменки. Яна Полухіна розкаже детальніше.
Ми є носіями інформації, носіями наших традицій, культури, і коли вони бачать, що збірна України перемагає, значить, це сильна країна, з нею потрібно рахуватися.
Одразу 9 спортсменів представляли Тернопільщину на чемпіонаті Європи із жиму лежачи. Змагання проходили в угорському Будапешті.
Виступила я в категорії до 63 кілограмів, зайняла перше місце. В принципі, результатом я довольна, але може було і краще.
Регіні 16 років. Вона переїхала до Тернополя із Дружківки Донецької області. Саме там почала займатися пауерліфтингом майже 2 роки тому. Тут продовжила тренуватися із нашою командою і виїхала на свої перші змагання із жиму такого рівня.
Також зі всіми так познайомилися, дуже класні дівчата. Дуже подобається, дуже такий гарний город. От, особливо тут різні парки, це дуже гарно.
Срібним призером Європи у жимі лежачи в екіпіровці став представник Тернопілля Вадим Музика. Він пожав 120 кілограмів.
Виступив плюс-мінус нормально, можна було, звісно, краще. Посів друге місце серед юніорів. Перше місце також зайняв українець.
Збірна команда України серед юніорів посіла третє місце. Вадим відзначає, зараз виїхати на змагання за кордон непросто. Треба оформити дозвіл. Для хлопця чемпіонат у Будапешті став другим виступом на міжнародному рівні.
В жовтні має проходити чемпіонат Західної України, туди поки що готуюся, а далі буде видно.
За крок до медалі серед ветеранів зупинився Віктор Шандригось. Він виступав у вазі до 105 кілограмів і пожав 215. Для нього цей старт також став першим на міжнародному рівні.
Почалося повномасштабне вторгнення, Росія напала на нашу державу, вже не було ніяких думок їхати на змагання, але потім тренер каже, є міжнародні змагання, чому би не спробувати, шанс. Ми не знаємо, де ми будемо завтра і що буде з нами.
Дуже тішить спортсмена, що у Будапешті на змаганнях його підтримували рідні. Пауерліфтинг – другий вид спорту для Віктора. Найбільше любить займатися вільною боротьбою. Викладає у педагогічному університеті і тренує студентів. Один із них, а саме Ігор Лисий, і затягнув чоловіка у світ пауерліфтингу.
3 роки тому я познайомився з тренером, який в мене навчався в магістратурі, паралельно працює в спортивній школі. І він мене затягнув, можна сказати так, зацікавив, оскільки штанга мені подобалася давно, оскільки ми штангу використовували як одну із вправ загальнофізичної підготовки в підготовці борців. І я думав, а чому би не спробувати свої сили?
Перші міжнародні змагання, але вже серед дорослих, були у Будапешті для Альони Канюки. Дівчина посіла сьоме місце, але через це не засмучується. Зізнається, більше любить практикуватись у триборстві, тобто пауерліфтингу, але пройшла на чемпіонат Європи із жиму, тому вирішила не втрачати нагоду помірятися силами.
Кожен по-різному реагує, ну, зайнявши там останнє місце, передостаннє. Хтось перестає займатися, не знаю, в мене навпаки, в мене є велика мотивація. Ну і тим більше Відібралась по триборству на міжнародні змагання.
Хороші результати на чемпіонаті Європи із жиму показали також наші спортсмени: Мар'яна Коляденко, Марія Полянська, Тарас Бубен, який вперше виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу, Ігор Грошко, Анастасія Лиса, яка разом із Ігорем Лисим, Сергієм Федоренком, Віктором Погребінським та Андрієм Злочовським готували спортсменів до змагань.
Нестійку та дощову погоду прогнозують цього тижня у Тернопільській області. Варто очікувати періодичні дощі різної інтенсивності, коливання температури повітря та поривчастий вітер. Завтра, 16 серпня, хмарно з проясненнями. Грози, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 13-18 градусів, вдень 21-26 градусів тепла. Перший рівень небезпечності – жовтий. Середина тижня потішить спекою 23-28 градусів тепла. Проте синоптики обіцяють грози і дощі. Що ж, такими подіями запам'ятався початок тижня. Дякую, що залишаєтеся із нами. Вам бажаю лише хороших та позитивних новин і вдалого вечора.